Привіт! Я разом з тобою на початку свого творчого шляху, і це відео про синдром самозванця в дизайні, а точніше, як з ним боротись. І ми готові з тобою до цієї розмови. Загалом синдром самозванця є в кожного на старті. І далеко не тільки на старті. А якщо в тебе немає, то ти робот чи якась ненастояща людина, листай відосик цей далі. Бо якось в соціальних мережах не прийнято про це говорити. Ми звикли до інстаграмної ідеальної ідеальності, професійних професіоналів, експертних експертів. І ніхто з цих інстаграмів тобі не скаже, як страшно брати перші замовлення, як страшно, коли пише тобі якийсь плюс-мінус впізнаваний бренд, і в тебе одразу все, коленки дрожать і голос заїкається. І краще я скіпну таке замовлення, тому що я ще з нішою такою не працювала, або я недостатньо курсів ще пройшла, всього декілька, можна було вже із десяточок набити. А раптом їм потрібна буде робота з нейронками, а я ще не з всіма нейронками розібралась. І я щось не так зроблю, і вони зрозуміють, що я хєровий і ще недосвідчений дизайнер. І все, крах моєї кар'єрі. Я завтра здохну голодна під лавочкою в під'їзді. Короткий екскурс в мої думки, коли мені пишуть з приводу співпраці. Загалом, як відбувається цей процес? Ми заходимо в нову професію, починаємо слідкувати і надихатися професіоналами, які вже обросли досвідом, клієнтом, підписниками і так далі. Звісно, наша перша анімація, наш перший логотип, він далекий, дуже далекий від цього рівня, і це нормально. З чого й випливає наш перший пункт боротьби? Порівнювати себе з собою минулим, а не з іншими. Дуже проста і відома всім штука, але по незрозумілим причинам ми її всі ігноруємо. І це працює як в нашому буденному рівні, так і професіональному. Ну, бо ми ж не знаємо цей шлях, цей десятирічний досвід, який він пройшов, який він був. Ми не бачили перших робіт, першого його логотипу або анімації, або будь-там чого. А нам би дуже хотілося. Я теж часто думаю, що та чого я там встигла вивчити за ці півроку. Але насправді, коли дивлюсь своє перше відео по моушн щоденнику, я розумію, що я зробила просто квантовий стрибок за ці півроку. І про анімацію, і про взагалі зйомку. Я колись знімала це перше відео на камеру уже професійно. Я не то що восхищалась, ну я думала, що це їбейша картинка, ну там просто, ну це уровень, ну це професіоналізм. Зараз, коли я дивлюсь на цю картинку, я не можу зрозуміти, я на камеру знімала, от на цю ж саму, що і зараз знімаю, чи це якийсь, я не знаю, 10-й айфон був. І з цього ми маємо другий пункт боротьби. Публікуйте одразу, не чекайте, поки ви навчитесь і доведете свою роботу, свій рівень до професіоналізму якогось, якого б там самі собі придумали. Тому що завдяки тому, що я з перших днів почала публікувати і я знайшла аудиторію, я можу зараз побачити свій прогрес.
Плюс до цього всього, я ще під час навчання вже мала декілька перших замовлень. Не сидіть і не чекайте, що хтось постукає вам в двері і такий: "Ой, а це тут сидить, працює цей геніальний дизайнер, роботи якого ми хочемо подивитися, шлях якого нам було б цікаво проспостерігати". Ні, такого не буде. Тому публікуйте і показуйте, навіть якщо воно не ідеальне в вашій голові. Краще зробити щось не ідеальне, чим не зробити це взагалі. А якщо вам некомфортно через те, що це побачать ваші друзі і знайомі, можете просто створити новий профіль, а краще послати в одне місце думку оточуючих. І третій пункт – робити роботу і робити помилки. Так вже сталося, що в творчих професіях зазвичай ми навчаємось вже в процесі самої роботи. І часто ми ідеалізуємо наших замовників. Ми думаємо, що наш клієнт знає точно, що йому треба, а це далеко не завжди. Плюс нам здається, що він знає нашу внутрянку. Але це взагалі не так. Він не знає, як має виглядати там твій проект в афтері, або він навряд побачить твою фігму, в якій ти створювала постер або ще щось. Йому взагалі байдуже, як ти це зробиш, хоч лівою ногою, аби був результат. Якщо результат не зовсім такий, як він хотів, це можна завжди поправити. Якщо ти взагалі не попав і от прям не то, за помилки руки, на щастя, не відрубують, і світ не зупинився, і ніхто не вмер. Нічого страшного. Бувають такі, дуже різні бачення, не сходитися з замовником. Таке є у кожного дизайнера в досвіді, тому ніхто від цього ще не помирав. Малесенький підпунктик: просіть зворотній зв'язок. Навіть якщо ви там десь не зійшлись трошки з клієнтом в проєкті, або не все було гладко, але ви розумієте, що клієнт адекватний, як би ми всі знаємо, що ситуації бувають різні, і люди не всі різні. Але ви розумієте, що це людина, яка адекватна і зможе дати вам розгорнутий зворотній зв'язок, обов'язково його про це просіть. Не сприймайте це як вашу критику, критику вас або вашої роботи, вашого професіоналізму. Сприймайте це як точку вашого росту, те, що ви можете покращити, на що ви можете звернути свою увагу в наступному замовленні. Саме так ми зможемо перерости в цих експертних експертів з Інстаграма. Маленька ремарочка. Не бійтесь просити про допомогу, це взагалі окей. Я думаю, що будь-який дизайнер, в якого трошечки більше досвіду, ніж в тебе, або в рази більше, залюбки допоможе тобі чомусь розібратись або підсказати, направити, якщо ти до нього про це попросиш. Все дуже просто. Саме для таких цілей і не тільки, я сподіваюся, що зовсім скоро мені вдасться зібрати круте дизайнерське ком'юніті. Підписуйся, щоб уже до нього долучатися, став лайк, і я дякую тобі за увагу. Пиши в коментарях, як у тебе наразі справи з синдромом самозванця. Будемо ділитися.